Так, вже почався оцей сезон, коли цілий місяць, я не знаю, чутно, не чутно, цілий місяць грають новорічні пісні. І ти вже їх знаєш, і вони плюс-мінус там 10-15 штук, але куди ти не заходиш, в яку кафе, ресторан, торгівельний центр, вони грають. І все одно так приємно, новорічний настрій. Ось тут, до речі, дуже класний новорічний настрій. Коворкінг, Sense Hub для клієнтів Сенсбанку, безкоштовний, золоті ворота, центр. Що ще? Для клієнтів Сенсбанку взагалі безкоштовний. Заплатити не можна. Постійне є світло, тут просто не вимикають, а якщо що, є генератор. А у нас є 12 тисяч картин, декоративні інвестиційне замовлення. Хочете подарунок для своїх близьких людей? У нас стільки новорічних, вообще просто.